Що буде з пенсіями, соціальними виплатами і все, що пов'язано з соціальною сферою, будемо говорити з гостею нашої студії, які анонсували. До нас прийшла Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України у двадцять другому — двадцять п'ятому році.
Вітаю.
Дуже раді вас бачити в нашій студії.
Вітаємо вас.
Навзаєм бути рада тут.
Я ще от виписала деякі цифри, які вчора пані Юлія Свириденко е, анонсувала. От на соціальну сферу плюс сорок п'ять і три мільярди, на пенсійне забезпечення плюс сто двадцять три цілих чотири десятих мільярди гривень. Чи означає це, що пенсії, зарплати, не знаю, бюджетникам, соціальні виплати виростуть? Чи ця різниця просто покриє по факту інфляцію?
А, ця різниця, якщо ми говоримо про пенсіонерів, покриє інфляцію. В даному конкретному бюджеті немає поки цифр чи немає коштів, я їх не бачу, які би свідчили про те, що ми можемо радикально хоча б на тисячу-півтора підняти пенсію усім пенсіонерам з найнижчими пенсіями і, відповідно, там у відсотковому співвідношенні всім іншим. Для цього потрібно було би додати дещо більше коштів.
Скільки, наприклад?
Ми робили обрахунки, власне, готуючи таку системну реформу і солідарної пенсійної системи, і запровадження накопичувальної пенсійної системи. Так от, що ми бачимо в солідарній пенсійній системі? На жаль, з часом, через не дуже досконалий закон про індексацію, пенсії людей, які отримують їх уже давно, там десять-п'ятнадцять років, знижуються у форматі їх заміщення, тобто знецінюються. І все ж таки цей перерахунок, який то проводився, то не проводився, він не наздоганяє реальної вартості тої пенсії, яку людина мала, коли на неї виходила і коли якусь реальну суму отримувала. І так відбувається систематично. І ми маємо певне викривлення, коли люди з однаковим стажем і, наприклад, з однаковим рівнем внесків по їх ринковій вартості, коли вони отримували, бо зрозуміло, що, наприклад, тисяч не було в двотисячних роках на початку чи там в дев'яносто восьмому році, але це були там еквівалентно високі суми. Але вони отримують пенсію вдвічі меншу, аніж, наприклад, їх колеги, які вийшли на пенсію в двадцятих чи в двадцять перших роках. І це треба виправляти. І коли обраховуєш оцю різницю, яка вже накопичилася, то за нашими підрахунками треба додатково двісті мільярдів в систему.
Ого, а таке питання, знаєте, ми ж багато говоримо е, про бюджет майбутній з народними депутатами, з експертами. Багато хто говорить, треба проводити детинізацію економіки. Як вважаєте, от якісь реформи, якась е, дійсно ефективна детинізація допомогла би ці двісті мільярдів швидко знайти?
Так.
Так.
Абсолютно з цим переконана, тому що паралельно е, є декілька речей, на які я хочу наголосити.
Так, ага.
Ми коли робили ці обрахунки, ми ж їх робили не тільки там, виходячи з фактичних цифр людей, що отримують. Ми дивилися, а хто платить. Того, що пенсійний фонд адмініструє єдиний соціальний внесок і бачить кожну людину, яка, із, яка сплачує і скільки сплачує. Так от, по-перше, що у нас тільки десять мільйонів людей платить Є С В взагалі, а ми розуміємо, що українців більше. І ще приблизно шість мільйонів, ну, нічого не сплачують. Чи вони нічого не заробляють, чи вони заробляють, але, але не сплачують податки, зрозуміло, це питання до тих органів, які мали би це перевірити. Це вже перше, перша галочка, на яку треба звернути увагу. Є ще додатковий чинник. Ми передивилися, що з цих десяти приблизно три мільйони людей отримує заробітну плату на рівні мінімальної. І коли ми розділили і окремо співставили е, тих, бо кажуть завжди, що державний бюджетний сектор найнижчий, е, так от, що цікаво, що в цьому році, коли ми взяли заробітні плати бюджетників, в середню вивели, і заробітні плати приватного сектору в середню вивели, то заробітні плати приватного сектору в середньому виявились менше на дві тисячі. Це означає, що там, напевно, теж платять якусь невелику суму, а решту сплачують в конверті.
Конверт.
Е, ну, це критерії. Три мільйони людей отримують тільки мінімалку. Я не впевнена, що вони живуть на мінімалку. Не факт, що в них немає е, додаткових доплат. І, зрештою, це їм потім, цим людям буде погано, тому що вони отримують, е, знову ж таки, мізерні пенсії з такими відрахуваннями. І останнє, на що хочу наголосити, що у нас величезний розрив між об'єктивною категорією середньою заробітною платою. Ми ж фіксуємо, що середнє по Україні у нас заробляється. І прогноз такий, що на наступний рік середня зарплата по Україні буде тридцять тисяч, а мінімальна пенсія буде не цілих дев'ять тисяч. При тому, що в країнах Європи розрив між середньою та мінімальною становить так, що мінімальна – це десь шістдесят відсотків від середньої, шістдесят-сімдесят, так, а у нас десять.
А у нас десять. Навіть.
Це величезний розрив, який теж свідчить про те, що левова частка коштів, вона знаходиться в тіні. І з цим треба боротись. Тому я за те, щоб піднімати мінімальні заробітні плати, це гарантія для людей. Е, принаймні вона має бути точно як два прожиткові мінімуми. Чому як два прожиткові мінімуми? Бо один для мене, а один для моєї дитини. Інакше ми не закладаємо в цю родину можливість виховувати дітей.
Мгм.
Ого.
А от якщо повернутися до наповнення пенсійного фонду, детинізація економіки б дозволила б більше акумулювати власних коштів. А наскільки зараз бюджет пенсійного фонду залежить від міжнародної допомоги? Чому я питаю? Ми вчора говорили з економічним експертом Іллею Несходовським, і він говорить, що якщо, не дай Боже, так станеться, що нам припинять давати партнери допомогу, то пенсії можуть не платити взагалі.
Ні, неправда.
От, поясніть, будь ласка.
Отут я повністю заперечую, це хибне, <laughs> хибне враження. Ви знаєте, як би парадоксально не виглядало, але що наші кордони бережуть наші воїни, що наших пенсіонерів бережуть наші воїни.
Через те, що в системі ми маємо вже третій рік стабільно, умовно, мільйон людей, які отримують високі доходи і сплачують з них білі податки, то власні доходи пенсійного фонду насправді зростають, зростають від року до року.
Mm.
І на наступний рік в прогнозах також закладено зростання власних доходів пенсійного фонду. Тому за будь-яких обставин розподілити буде що. Можливо, не буде грошей, щоб її радикально збільшити, бо от те залучення, про яке я говорю, це все ж таки додаткові гроші, які мають бути додані з державного бюджету. А чому мають бути додані гроші з державного бюджету? Ну, насамперед через те, що, на жаль, в системі є багато пенсіонерів, які виходили з раннім віком на пенсію, тобто мали п'ятдесят років і маленьку кількість стажу, а по формулі найкращий коефіцієнт заміщення, коли в тебе тридцять п'ять років страхового стажу, тому в них пенсії мізерні виходять, там тисячу-півтори. І держава змушена додавати певні надбавки, щоб забезпечити виживання таким людям. І ці надбавки, вони вже не йдуть з страхових коштів, вони йдуть додатково з державних. Ну і друге, в нас є когорта людей, які отримують спеціальні пенсії, і у них є окремий розрахунок вищий, аніж у загальних. І звісно, що цей вищий розрахунок також має покриватися із додаткових джерел державного бюджету.
От ще давайте про плани на наступний рік більш детально поговоримо. З весни наступного року в уряді планують індексацію пенсії для понад десяти мільйонів пенсіонерів. Про це в телеграм-каналі написав депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк. У двадцять п'ятому році розмір індексації пенсій становив одинадцять з половиною відсотків. За даними прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, видатки на пенсійне забезпечення наступного року перевищать один трильйон гривень. В мене, знаєте, яке запитання з цього приводу? Ми вже говорили про ризики, які існують для цього бюджету. Їх багато, і Міністерство фінансів, ну, викатило такий цілий список, вибачте, за таке просторіччя. Да? Е, дійсно багато різних викликів. Чи може статися так, що індексація не відбудеться?
Я не думаю. Я впевнена, скоріше, що вона відбудеться, тому що ми до цього готувалися. І наша частина уряду, я впевнена, наступники теж готуються, і кошти будуть закумульовані для того, щоб провести перерахунок. Тим більше, зверніть увагу, інфляція цього року не була суттєвою. Відповідно, той відсоток не буде великим. І пенсії, на жаль, не зростуть значно, якщо ми будемо говорити про індексацію їх на рівень інфляції. І тому інфляція закладена в розрахунки і суми, вона точно відбудеться.
Але є там ще військові ризики, ризики того, що аграрії наші менше будуть експортувати. Ну, напевно, це на весну не буде так сильно впливати.
Ну, дивіться, індексація буде проведена в березні, і до березня грошей вистачить. Як буде розгортатися е, далі ситуація, наприклад, чи не прийдеться заморожити, чи розстрочувати?
Зрозуміло. Угу.
Хотілося б вірити, що ні, бо все ж таки якось ми в попередні всі три роки війни витримували свої соціальні гарантії. Ну і з другого боку, треба дивитися, що ці суми мізерні.
Ну ми не можемо вже їх... Це я, я впевнена, що буде знято гроші з усього, але на пенсії залишиться. Я думаю, щоб дійти до того, що нам треба зменшувати чи припиняти виплачувати пенсії, це вже має бути якийсь такий поки край, якого ще немає.
Ми сподіваємося, що і не буде.
Дуже, дуже на це сподіваємось, насправді.
Але якщо от подивитись на той рівень інфляції, який зараз є, на закладені суми в потенційний бюджет, бо ще може все мінятись насправді, наскільки в середньому можуть зрости пенсії після індексації?
Дивіться, не хочу е, загадувати наперед, тому що рівень інфляції буде обраховуватися аж у лютому по року, бо зараз це тільки вересень, це півроку, ми ще маємо півроку.
Угу.
І е, як обраховується е, оця індексація? Береться тільки п'ятдесят відсотків інфляції і п'ятдесят відсотків зростання економіки і зростання доходів. Е, Відповідно, тоді буде виведена формула і буде виведений середній цей відсоток, на який збільшить пенсію. Тому він точно буде зрозумілий реально в лютому. Зараз це тільки буде таке гадання на кавовій гущі.
Угу. Напередодні ми ще обговорювали інтерв'ю Данила Гетманцева, ер бе ка «Україна», і він сказав, що треба ще й прожитковий мінімум піднімати, що він має бути десять-дванадцять тисяч, але в наших реаліях це зараз неможливо, але хоча б не скількись. Що це дасть? Тому що купа ж соціальних виплат під нього підв'язана.
Я думаю, що це, я підтримала би пана, також пана Гетманцева в тому, що нам пора реально піднімати прожитковий мінімум і доводити до того, як записано в законодавстві. Чому це було важко зробити, чому це не робили? Тому що, на жаль, за роки нашої незалежності до цього прожиткового мінімуму поприв'язували дуже багато різних виплат. І так, наприклад, якщо його підняти на тисячу, на тисячу гривень для допомоги людині, то для тих осіб, яких заробітна плата прив'язана до таких прожиткових мінімумів, це буде сто прожиткових мінімумів, треба на одну зарплату сто тисяч одразу додати. І це насправді зв'язувало. Зараз уже завдяки роботі комітету, спільній роботі комітету соцполітики і голові Верховної Ради зареєстровано цілий пакет документів, законопроєктів, щоб відв'язати прожитковий мінімум від всіх інших невластивих виплат. Там запровадити свої величини, наприклад, чи мінімальну зарплату, чи якісь інші величини. Але прожитковий мінімум має бути виключно для того, щоб обраховувати соціальну допомогу, допомагати бідним і тим людям, які опинились за межею бідності. І друге, тоді треба переглянути, бо знову ж таки йшли іншим шляхом, розуміючи, що прожитковий не зростає, призначали окремі допомоги двісті відсотків прожиткового, там триста відсотків прожиткового. І тоді вже зараз буде дисбаланс в цих допомогах, треба буде оці відсотки, якщо зробити його фактичним, таким, як він є, також зменшувати і робити кругом, наприклад, тільки сто відсотків.
Пані Оксано, ще от коротко, у нас зовсім мало часу до новин залишилося. От говорили, коли аналізували цей бюджет, зменшується, ну так, відсоткова допомога переселенцям, яких у нас кілька мільйонів.
Можете прокоментувати?
Та суми залишаються дві-три тисячі такі ж самі.
Суми залишаються, але кількість категорій зменшується, які будуть їх отримувати.
Ну, наскільки я розумію, ні, не було такого. Постанова Кабінету міністрів, яка була ухвалена ще півтора року назад, є чинною.
Угу.
І сьогодні це люди, які е, не мають можливості працювати. Тобто вони залишаються люди літнього віку, пенсіонери з низьким доходом, люди, жінки, які виховують дітей, діти неповнолітні. І я за те, що ми маємо стимулювати людей працездатного віку працювати і включатися в економіку.
Дякуємо вам, пані Оксано, дуже за обговорення цих тем. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять п'ятому році.